Вітаємо! Почнемо з нагадування. Перевірте, будь ласка, чи підписані ви на наш YouTube канал. І обов'язково поставте дзвіночок та лайк, якщо ви ще не поставили. Адже чим більша ваша активність, тим більше людей зможуть дізнатися цікавої інформації та стати більше обізнаними у темах про вікна. А тепер до головної теми нашого сьогоднішнього відео. Говорячи про конструкцію вікна, не варто забувати і про елементи, які безпосередньо до неї не входять. Але без них уявити вікно буде складно. Одним з таких елементів є підвіконня. І обирати його потрібно з урахуванням місця встановлення, функцій та вимог до дизайну.
Підвіконня можуть бути різними. Можна встановити вузеньку підвіконну дошку, і тоді вона буде виконувати виключно декоративну функцію. А можна обрати максимально широке підвіконня, і тоді на нього можна буде поставити не лише вазони з квітами, а й ноутбук під час роботи.
Вибір підвіконь, доступних для встановлення, дуже широкий. Моделі відрізняються перш за все за матеріалом. Від нього залежить і зовнішній вигляд підвіконня, і термін служби, і стійкість до навантажень.
У нашому відео ми детально розглянемо підвіконня з таких лінійок: Topalit, Plastolit, Sauberg, WDS, openteck.
Отже, почнемо з першої лінійки – підвіконня Topalit австрійського виробництва. Зазвичай металопластикові вікна комплектують пластиковими підвіконнями. Проте Topalit є винятком. Так, Topalit – дерев'яне підвіконня, яке ідеально пасує до вікон з ПВХ.
Для виготовлення використовується деревина преміум класу, яка обробляється лише натуральними смолами та формується під високим тиском. В результаті власник вікна отримує підвіконня, яке не боїться вологи, не гірше за пластикове, добре переносить інтенсивну експлуатацію і має високу термостійкість. Так, на підвіконні Topalit не залишається слідів ні від гарячих чашок, ні від попілу від цигарок.
Саме так, Topalit – це не імітація натуральної деревини, а дійсно дерев'яне підвіконня преміум класу. Воно ідеально вписується у дизайн приміщення з класичним інтер'єром і гармонійно поєднується з ламінованими або фарбованими вікнами. До того ж, при виробленні підвіконь не використовуються токсичні речовини, і вироби є максимально екологічними, а значить повністю безпечними.
Ну і на завершення ще про дизайн підвіконь Topalit. У палітрі є не лише моделі з класичною дерев'яною текстурою. Можна також обрати підвіконня, яке буде виглядати як полірований мармур або граніт.
Дерево – це дійсно круто, але серед пластикових підвіконь є на що поглянути. І першою моделлю, яка заслуговує на нашу увагу, буде підвіконня Plastolit. Товщину підвіконня збільшено до 20 мм. Тому конструкція буде міцною і не деформуватиметься навіть при максимальних габаритах.
Поверхня також заслуговує уваги. Лицьова сторона підвіконь ламінується плівкою Елесго. Ця плівка дуже міцна, тому на такому підвіконні буде у 5 разів менше подряпин, ніж на звичайному пластику.
А ще варто звернути увагу на дизайн. По-перше, підвіконня випускається в елегантному дизайні. Софтлайн з капіносом, заокругленим на 180 градусів. Це робить конструкції не лише більш елегантними, а й більш безпечними. Немає гострих кутів, немає травм. По-друге, палітра підвіконь Plastolit включає 10 декорів у матовому та глянцевому варіантах. Тож підібрати модель можна для будь-якого дизайну. У цьому відео ми розповіли вам про підвіконня Topalit та Plastolit. А в наступній частині ми розповімо вам про openteck, WDS та Sauberg. Підписуйтесь на наш канал, тицяйте у дзвіночок, ставте лайки та чекайте на наступні відео.